Менш розкішному, як його життя, така собі маленька філія правління Януковича. Проживає перший заступник міського голови Кістіон. Можливо, хтось з вас не зустрічався, можливо, ні, можливо, комусь доведеться. Зарплата в людини приблизно п'ять-шість тисяч гривень. Е, дізнатися точну цифру неможливо, бо донедавна міська рада навіть не хотіла надавати інформацію про премії. Премії сягають близько шести тисяч на кожного заступника. Крім того, є багато інших чиновників. Сукупний дохід за рік такої людини приблизно сто сімдесят тисяч гривень. Уявіть собі, на ці гроші можна збудувати ось такий маєток.
А жити?
Мало того, саме цікаве знаходиться всередині. І це я ще говорю не про оселю, а про подвір'я. Ми познайомилися з людиною, яка робила ландшафтний дизайн в усі, на усіх територіях, які ми вам сьогодні покажемо. Вона каже, що ціна такого дизайну сягає кількох десятків тисяч доларів. На жаль, ми замовили кран для того, щоб вас підняти і показати, що всередині, але раптово сьогодні зранку водій крана захворів. Точно так само, як і шофери на автобусах, які мали перевозити людей. Тому, дякуючи Богу і нашим друзям, ми сьогодні змогли вас транспортувати сюди на автівках. Отож, перше, що нас цікавить, коли міська рада каже, що в неї прозорий офіс і там не беруть хабарів, тоді звідки ж такі маєтки? Можливо, на другому поверсі вже не прозорий офіс, чи на третьому, чи на четвертому, чи вище. Нам цікаво, для чого людині з таким маєтком матеріальна допомога? А от вам і відповідь. Утримання такого маєтку теж не, дороге, не, не дешеве задоволення. Для того, щоб ви розуміли, вартість таких маєтків сягає мільйонів доларів. Більше того вам скажу, це копійки для них, тому що вибори їм тільки обходяться в такі гроші. Уявіть собі, скільки може бути таких самих маєтків у нього чи схожих, скільки у них квартир, скільки у них автомобілів. До речі, шановні учасники, я вам скажу, що це все ваше майно, бо куплене воно то на ваші гроші.
Адвоката подзвонимо. Ой. Буде... Ні, ну я думаю, що ми постараємося викликати власника, щоб нам, ну, можливо, ясно об'яснив. Можливо, ми не праві.
Шановні учасники екскурсії, не соромтесь, прямуйте за нами, далі багато цікавого. Це ще не кінець.
Ну, конечно.
Забор водоканала, тут водоканал. Він туди собі город скільки хоче, стільки бере. Це територія государства.
Ой! Кістіон! Виходь! Кістіон! Виходь!
Нормальна людина вийшла б і поговорила. Що вам Тебе що тут, вбивати будуть чи що? Конечно.
Маєтки залишаються, а паркан уже водоканалівський. Як доказ вам. Так і він тягнеться далеко. Дехто вже замінив, дехто ні. Це наша з вами земля. Може, з вас хтось знав, як її віддавали, чи ні? За парканами далі за Кістіоном можуть жити абсолютно чесні люди, але їм продали цю землю забудовники. Як правило, велику кількість землі продають, віддають безкоштовно одному забудовнику, а він уже не розпоряджається і за гроші продає землю. Отака оборудочка. Може, на ті самі гроші будувався і ось цей маєток, і ось той гостьовий будиночок, і гараж на дві машини. Але нам залишається тільки здогадуватись. Ми не знаємо, скільки в них було різних схем, рівнозначно, як ми не знаємо, скільки в них таких маєтків.